Скажіть же, будь ласка, а тепер перейдемо трошечки до витоків.
Так.
Коли і як ви прийшли до тверезницького руху, усвідомлення, що тверезість – це норма життя?
Угу. Хочу вам сказати, що не так легко це все було. По-перше, в мене не було тої інформації правдивої, тому що, щоб бути тверезим і здоровим, то, чесно говоря, треба прожити і бути в цьому середовищі, яке є не пропите і не прокурене. Але так як наша Україна, ненька така є, що всюди в нас такі традиції, всі пропиті, прокурені, і ти ясно, що ти запрограмований, і тобі важко в такому середовищі бути взагалі тверезим. Але в 35 років в мене сталася така ситуація, що коли після дня народження мені було дуже погано, я випив там 3 чарки горілки, і ясно, що після такої отрути, яку я отравився, мене нудота була і блювота була, я собі поставив задачу більше не травитися горілкою і м'ясом мертвим, яким я закусив. І після того я вже 10 років тоді вже не вживав горілки, але в 45 років прийняв рішення, що отримав інформацію, що є така ціла наука. Наука називається собріологія, наука про тверезість. Що і я коли пізнав цю правду, і як написано в Біблії, коли ти впізнаєш правду чи істину, ти звільняєшся від цієї отрути, і я став вільним. І після 45 років я веду тверезий, здоровий спосіб життя. Що саме інтересно, мені стало краще, мені стало радісніше, мене голова перестала боліти. Я скажу, тверезим людям від цього легко стало. Дуже приємно бути тверезим і щасливим.